Східне питання залишається найболючішою темою в Україні. Від проросійських та сепаратистських настроїв найбільше страждає Донецький регіон. За минулий тиждень повстанці захопили адміністративні будівлі та відділки міліції в Слов'янську, Єнакієвому, Краматорську, Маріуполі і Горлівці. Ситуація доволі напружена. Робляться все й нові й нові спроби її дестабілізації у східному регіоні.
Озброєні, підготовлені диверсанти, криміналітет, який за гроші бере участь у безпорядках, місцева влада, яка вирішує свої амбітні проблеми, та реальні протестувальники, люди, які виходять на мітинги і підтримують тих диверсантів і злочинців.
В ніч на четвер агресивно налаштовані активісти з георгіївськими стрічками під керівництвом невідомих людей у камуфляжі намагалися взяти штурмом військову частину в Маріуполі. Очевидці кажуть, що все почалося близько 8-ї години вечора. Спершу під стінами спеціальної моторизованої військової частини на проспекті Нахимова з'явилося кілька мікроавтобусів. Звідти вийшли люди у сірих камуфляжах. Вони оточили військову частину та почали кидати на територію якісь вибухові прилади.
Часть из них находилась в состоянии алкогольного или наркотического опьянения. Они начали требовать от руководства, чтобы к ним вышло руководство части. Когда руководство вышло, у них потребовали поделиться оружием.
Українські військові попередили, якщо нападники не вгамуються, доведеться використати зброю. Однак терористів це не зупинило. Бійці Нацгвардії змушені були стріляти. Спочатку у повітря. Протистояння тривало хвилин 20-30. Нападники викликали підмогу. За якихось півгодини терористів було вже близько 300. У хід пішли коктейлі Молотова.
Після третьої спроби штурму з використанням автоматичної зброї, гранат, пляшок з горючою сумішшю злочинці були контратаковані Національною гвардією.
За сигналом тривоги на ноги здійнялися не лише військові, а й усі підрозділи міліції Маріуполя, пише на своїй сторінці у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Після нетривалого поєдинку спільними зусиллями озброєних правоохоронців та бійців Нацгвардії банду нападників врешті-решт зупинили.
Троє злочинців загинуло, 13 поранено, 63 злочинця захоплено. Інші розбіглись і зараз переслідуються міліцією.
І всі ці події відбуваються поряд з будинками, де живуть мирні цивільні люди. Справжню війну вони бачили хіба що в кіно або по телевізору. Тепер вона поряд. За інформацією маріупольських ЗМІ, під час атаки терористів на військову частину кілька куль випадково влучили у житловий будинок.
Деяких його мешканців охопила паніка. Люди повибігали на вулицю і не знали, що робити. Натомість інші, навпаки, перетворилися на справжніх витріщак і заради цікавості кинулися поближче до епіцентру подій. Знайшлись і такі, що спокійнісінько з балконів знімали військову операцію на мобільний телефон. Тим часом військові експерти, фахівці спецслужб в один голос закликають мирне населення триматися подалі від гарячих точок, адже це дуже небезпечно. В СБУ просять не заважати проведенню антитерористичної операції і тим більше не ставати живим щитом між диверсантами та силовиками. Та якщо ситуація склалася так, що проти вашої волі бойові дії таки розгортаються поряд, треба бути надзвичайно уважними та обережними і пам'ятати хоча б про головні правила поведінки у такій надзвичайній ситуації.
Есть закон любого вооруженного конфликта. Там самыми первыми жертвами, основное количество жертв являются так называемые невинные люди, которые не занимали ничью сторону, просто вышли поглядеть. Надо понимать, что как бы пуля не разбирает, за кого ты, за белых, за красных, там, хороший ты, плохой человек, она просто попадет и убьет. Встаньте за столб хотя бы, да, если вы там, за дерево, если вы хотите за этим понаблюдать. Чем опасен город? Там, когда стреляют, невозможно определить направление стрельбы, потому что эхо гуляет, как в горах, ты не можешь понять, откуда и в кого. Наилучшее средство в этот момент просто лечь на пол в своей квартире, не подходить к окнам, если идет стрельба. Если вы такой герой, хотите выйти поснимать на балкон, то как бы мы вас остановить не можем, но рекомендации таковы. Только вы услышали стрельбу, сразу ложитесь на пол.